Вітаю, друзі, на каналі. Я знову на своїй дачі. Вже кінець березня, останні дні березня, і знову будемо працювати, планувати і працювати на дачі. Ось вже набухають бруньки на абрикосі, вже скоро вона буде квітнути. Мені треба в такому стані по розовому бутону. Ось вже, бачите, по розовому бутону ось можна вже обробляти. Де більше, де менше, ось ось вона заквітне. Це я буду обробляти хорусом з актарою. Тут що вже розповідати ніколи. Треба працювати, звичайно. Ну, у нас ще така новина є <laughs> цікава. У нас з'явилася собачка. Така весела маленька собачка. Може, поки маленька, цуцичок. Минулого разу вже під кінець, це в понеділок, вже виходили, ні, не в понеділок, <laughs> в неділю виходили з двору, коли е, вже пізно вже, і, і тут біжить оцей цуцик, плаче, скавчить, десь потерявся, чи забіжав, або завезли. І <laughs> він до нас прибіг в двір, в общем. Оцей цуцик, ось він. Назвали його Трошик, поки що так синуля назвав. Да? У нього він такий веселий хлопчик, да? Ти веселий хлопчик? Веселий хлопчик такий. Ну, <laughs> обіцяє бути, напевно, не маленьким. В місяці, напевно, три йому, не знаю. Так, на вигляд зуби вже є. Ростуть, кусаються, да? І такий має блакитні очі. Отакий. <laughs> Трошик, Трошик. Да? У нас такий мальчик є тепер. У нас такий мальчик є, який шкодить, який мені вже он тюльпани поїв. І чемерник теж надгриз. Сховали його, щоб хоч чемерник уцілів. Ну, ось так от не заплановано.
Я спонтанно з'явилося отаке чудо. Бачите? Отаке чудо. Да, Троша, ти чудо. Ну що ж, будемо виховувати парня, що ж робити? Да? Ти будеш чемний хлопчик. Не будеш балуватися, не будеш мені клумби їсти, тюльпани, квітки скусювати, ні? Ну вже, каже, казав папа, він, ми його ж залишили на виховання татові на декілька днів, тому що це ж дача. То казав, що і риє тут на міні-клумби, на оцих невисоких клумбах робить ями вже. Садовод, собачка-садовод. Бігає скрізь, де хоче, звичайно. Ну, така собака. Собака-барабака. Да? З тобою весело буде, да, тепер. Ти будеш веселий парень, позитивний. Тому в мене буде багато контента вже з собакою. <laughs> Таке чудо. Да? Що тобі взяли? Тобі такий... Що це таке? Що це тобі купили, а? Що це таке? Косточка, да? Кісточка, жилочка. Жилочка добра, тільки не, не можна вкусити, да, її? <laughs> Ой, такі блакитні очі в нього. Да? Трошик. Синок хотів спочатку, кажу, ну давай будемо придумувати йому ім'я. Він спочатку каже, думав, думав, каже, Трахік. Я кажу, ну що це за ім'я таке? <laughs> Давай, давай ще якось придумав. Він тоді ще думав, думав, Трохік. <laughs> Кажу, ну давай вже Трошик. <laughs> Які такі ім'я, де він таке? Ну він придумав, я йому сказала придумати, от він і придумав. Тепер у нас собачка Трошик. Да? Ти упав в канавку, да? Ну от що таке? Ну от що це? Ну що таке? Кар, кар, кар. Ой, ой, такий собачура. Дома кіт, тут собака. Весь набір уже є для сільського життя. Ще курочки повинні приблудитися і все. <laughs> І можна переїжджати. Десь будемо жити. Все, вийшов на прогулку, да? Ну, побігай, побігай. На травці. Оце щастя. Так, так. Мої клумби. Ну, в общем, ви поняли. Да, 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 там интересно.
Цікаво, що все йому цікаво в цьому світі. Да, все йому цікаво. Ой. Хочу показати оцю систему, яку я придбала для самостійного монтування автоматичного поливу газону. Ну, напевно, якщо запит зробите в Google, то видає саме цю систему, іншого такого аналогу я більш не знайшла. Це виробник Греція. Ось фірма так називається. Купляла я її в Епіцентрі. Це виявилося самим вигідним пропозицією. В центрі тут в них акція, якщо купляєш безготівковим рахунком карти Visa, то тоді ще сім відсотків знижки йде. І доставка в них на відділення Епіцентру безкоштовно. Тому мені вийшло дві тисячі сімсот вісімдесят шість гривень, щось таке. Ця коробка, я її ще не розпаковувала. Давайте подивимося. Ну, давайте я плівку цю зніму спочатку, а потім ще на, на малюнок покажу ззаді, який там на схеми поливу. Ось така коробочка, я розпакувала від плівки. Щас тут малюночки, бачите, все показано, як воно працює. Розрахований на сімдесят квадратів написано. Ось тут такі схеми даються приблизно, як монтувати можна, на якій відстані. Да, тут є, да, десять метрів, тут ось п'ять, п'ять, десять метрів. І остання схема дванадцять на шість метрів. Ну, тут квадратиками, а тут чотирьохкутником таким. Так, що тут можна ще цікавого почерпнути? Ну, ось тут навіть показано, як його монтувати, наглядно малюночок, і з чого він складається, всі детальки, яке, яка кількість. Ось така трубка, я достала вже, витягла. Тут указує виробник тридцять метрів. Яка вона на товщину покажу. Далі йдуть отакі поливалки, дощі, дощозрошувачі, як правильно називаються, так? Їх шість штук, так воно і є. Тут всякі насадки, фітінги, конектори, чи як вони називаються. Зараз я зріжу та подивлюся. І вам покажу. Так, оце, я так зрозуміла, для води. А що це цікаво?
Ну, можна і різну насадку брати, я так думаю. Ага, тут трубка. А сюди, так, все, все зрозуміло. Це відсіль монтується трубка. І виход на оцю різьбу, тут уже закручується якийсь конектор. Може, він тут теж є? Ні, він не, його немає. Це треба докупляти, я пошукаю у себе, такий можна бистросйомчик поставити. Так, тут трубки вже пішли. Це тройник, тройник такий на роз, на роз... Ну, це, напевно, там, де, ага, це де відходить від полива, да, до полива, до трубки, до зрошувача, це такий тройник, і тут йде загальна полоса, і сюди виходить на зрошувач. Тут повинно бути шість штук їх, да? шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Далі тут ще в пакетику ще отакі, це на самі на насадки, на зрошувачі накручується різьба, і сюди так, ну, трубка сама. Це наскільки я оце кумекаю, так? Потім ідуть ще такі уголки. З'єднуюча просто, правильно по схемі, скільки штук? Ну, я не дивлюся на коробку і дивлюся, скільки в мене. І два таких, все вірно. Все, комплектація повна. Ну, хочу сказати, що інструкції немає, тільки оце на коробці все намальовано. Ось тут ще є, зараз я покажу детальніше, зніму з штативом. Як монтувати. Є картинки такі, бачите? Це з'єднується оцей кран, сюди труба приєднується. Три четверті труба і три четверті роз'єм. Отам вроді так написано на англійській. Так, це зрозуміло. Ось воно показано, що сюди його кріпити, ось можна ножицями. <laughs> Я не думаю, що я їх ножицями розріжу, ну просто можна різати, написано. Так, ну це з'єднання ясно. Оце тут показано, як з'єднують з самим дощ, дощувателем, зрошувачем. Тут, а тут просто з'єднання до зрошувача. І тут саме монтування на зрошувач, оцей ось уголок. Ну, теоретично, мені було зрозуміло вже на момент покупки, в принципі. Я так і думала, що це все так. Ось тут ще схема, бачите, що тут так воно йде. В принципі, все зрозуміло. Тепер треба це зробити. <laughs> Ну, будемо робити, я покажу це вже в відео про газон.
Ну, ось я вже наступний день і буду зараз висаджувати, ну, сьогодні, <laughs> ранок, вісьма година ранку, то буду висаджувати зараз отак туйки. Вийшло двадцять три штучки сюди. Звичайно, можна і більше поставити для бордюра. Ну, роблю сорок сантиметрів відступи. Може, це багато чи мало, вірніше. Так, собака, собака-барабака, ну що ж ти робиш? Він так страшно оце мені по цим трояндам бігає, ті, що я посадила тільки. Киш! Киш оттуда! І витягує моє удобрення оттуда. Перегній. <laughs> Ой, цей пес. Ну, в общем, буду садити. Це в мене все в пла-, сьогодні в планах. Тут земля є, де добре ми підсипали, а де дуже погано. Подивлюся, як тут буде діло, як я тут буду копати цю землю. І ще в планах е, ось тут ось зробити бордюр копати. Ну, ми вчора ж оце поставили цю систему, я випробувала її, ну, з чоловіком включали. То тут є сліпі зони у нас ось тут. Тут там вроді так промачує, через якийсь час воно так промочиться, піде, я думаю, е, е, вода туди дойде. І якщо ми ще скоротимо, будемо скорачувати трошки газон, щоб достало до цього п'ятачка, то може тоді тиск більше розподілиться сюди, більше може тиску буде. Не знаю, в чому проблема. Але я думаю в тому, що тут двадцята труба і воно ж тиск Знівельовує десь трошки прохідністю, і воно не так добре б'є. Все, собака, ти мене загуб...
Я думаю, хоча.
загубив, да? Ти мене загубив і шукав, да? Ясно. Так, ну що, буду приступати до посадки потрошку. Потрошку це треба посадити, тому що затягувати вже, куди затягувати, далі там огороди, прополки підуть. Мені ці вже посадки навіть ніколи буде робити. А в цей раз оце буду садити. Садити все ще клумбу ж там, все-таки з доріжками буду робити. Якщо завтра ще доща не буде, то буде добре. Вчора, до речі, я вже обробила дерева і там полуницю обробила сумішу хорус і актара. А троянди я обробила бак сумішю з біошоком та чистий стовбур. Ну, я ще подивилася, вони так не дуже ще відходять, крім цього, що на заборі. То думаю, що можна першу обробку зробити. Я її ж не робила ще, поки обрізала, поки те все. То я ще першу обробку зроблю, а може через тиждень, або навіть два вже зроблю ту, що. Ну да, ну звісно. Да. Оце ти таке можеш робити, да. Відчуваю, що він буде мені дуже-дуже допомагати в посадці, ця собакуня. Може, замориться та піде спати. Да? Ти підеш спати чи ні? Каже, я всю ніч спав. Я тепер гуляю. Так, троянди, не ходи туди. Нельзя, нельзя, нельзя. Куди ж ти? Барбос такий. На Барбадос мені. Барбос на Барбадос сів. А ну, іди сюди. Трошка. Кис-кис, боже. Іди сюди. Іди. Лучше, значить, багато котів. <laughs> Більше з котами спілкуюсь, чим з собаками. У нас ночі прийшов дощик, і зранку він ще йшов. І зараз десь дванадцята година, то закінчилося, закінчився дощ, але дуже-дуже мокро. Тому мої плани <laughs> всі анулюються. І буду робити те, що зможу, і де я зможу залізти. А залізла я ось сюди, бачите, <laughs> як у мене тут. Я посіяла сюди салати три види і мангольд. І хочу накрити, у мене там є кришечка така з пленкою. Оце її сюди накрию, придавлю кирпичами. І вона буде в мене тут сходити. Можливо, навіть раніше буде салатик.
Салати зараз покажу, які в мене є, які я сіяла. Це айсберг на подарунок прийшов від Яскравої. Я не пам'ятаю, в цьому році чи навіть в минулому році це було. Посію. Дивлюся, потім одеський кучерявий звичайний. Ось він, це не цей. Ось отакий одеський кучерявий сіяла. В минулому році я сіяла, він добре сходив. І тут ще схожість до двадцять шостого року є в нього. Подивлюся, як в цьому році. І оцей мені на подарунок теж прийшов від замовлення. Я робила там на екзотичні всякі квіти насіння, то ще положили мені салат Батавія Беніт. От я його теж посіяла. А також ще мангольд мікс такий хочу виростити. Він такий, насіння в нього, як у бурячка. Сюди я посад-, посіяла петрушку, яку отримала теж від подарунок від Наталі з каналу Всім про все. Отак я те, що змогла по е, периметру клумби грядки залізти, так я і посіяла, буде буквою П у мене. Тут я підписала, де що, тут прям так все цивільненько вийшло. Ну, крім цього, звичайно, цих моїх слідів і цих моїх страшних тепер взуття, калош. Ось так я тут висадила туї маленькі вже, так вони в мене вже ростуть. Ну, дощ я хотіла тут повирівнювати, побирати всі ці землю, ту, що на доріжку попала. Ну, дощ вже не буду цього робити. Я ще полила добре так, туйки залила і троянди ще заливала, коли садила. Куди пішов? Куди пішов? Куди пішов? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, быстро. Куди пішов? Не пос... От ти таке непослушне. Ну все, ти тепер прославишся на весь YouTube. Я тебе зніму, неслухняний пес будеш. Ну що там тобі надо? Ну що? Троянда мене, як не підходить до троянд, мене аж серце становиться. Ой, ну отак от, бачите, мене. Може рівно, не рівно ці туї. Да, персик, персик, да. Оце тобі тільки надо. Іди туди. Ну ти посмотри на оцього непослушного пса, неслухняного. Дитё. Так, ну, бачите, перебиває мене цей собася.
Так, получилось рівно чи не рівно, не знаю. Ну, рівно я під ниточку садила, ну, може, сюди трошки зайшла. Но я вирівняю потім уже бордюркою, в мене так воно і буде. Або бордюркою, або такою планкою, ми думаємо, так теж поставити тимчасово, чи хай так буде вже, ну, щоб окреслити цю клумбу і щоб земля не, не розсипалася, не вимивалася. Тому що від сусідів тут вище, і вона так іде, вода сюди стікає вся. А так вода тут затримується добре, на двір вона вже не йде таким, в, в такій кількості. В клумбі якраз добре. Багато води в клумбі, це на наш час, на наші погоди добре. Мої туйки, тепер мій бордюрчик готов. Садила десь сорок сантиметрів відстань, я вже казала. Добавляла туди осмокот по трошечки лунку, тому що тут земля не дуже гарна, і хай воно розвивається ще з добривом коренева. Я думаю, це не помішає, воно довгограюче таке добриво. Так, буду, напевно, вже прощатися. Назнімала багато, що там ставлю, що не ставлю, що цікаво, порахую, що ні. Будете вже дивитися, оцінювати, лайкати, не лайкати, писати мені коментарі, не писати, це вже ваші, ваш вибір, підписуватися, не підписуватися, або відписуватися теж. Вибирайте самі. Ну, зі мною, я, напевно, думаю, час теж можна провести трошечки, подивитися, підтримати. Мені буде приємно, хто мене дивиться, мої друзі, знайомі, підписники, глядачі. Всім до побачення, до наступного зустрічі.